Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зуби teeth. Зуби допомагають нам говорити, пережовувати їжу і підтримувати форму обличчя. В англійській мові існує чимало термінів, що описують їх будову і функції. Milk teeth. Milk teeth. Молочні зуби. Permanent teeth. Permanent teeth. Постійні зуби. На картинці ви бачите будову зубного ряду. Повторюйте нові слова за мною. Incisors. Incisors. Це різці. Ви бачите їх на екрані. Canines. Canines. Ікла. Premolars. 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 Molars. Molars. Molar. Wisdom tooth. Wisdom tooth. І у множині wisdom teeth. Wisdom teeth. Зуби мудрості. А тепер розглянемо положення. Top teeth, top teeth – це верхні зуби. Bottom teeth, bottom teeth – нижні зуби. Tongue, tongue – язик. І для чого ж потрібні зуби? Tear food, tear food – розривати їжу. Chew food, chew food – жувати їжу. Давайте розглянемо частини зуба. Подивіться на картинку. І повторюйте нові слова за мною. Crown, crown – коронка. Root, root – корінь. Gum, gum – ясна. Enamel, enamel – емаль. Bone, bone – кістка. А тепер давайте розглянемо рутину догляду за зубами. Tooth care routine. <clears throat> Brush your top teeth and bottom teeth. Brush your top teeth and bottom teeth. Почистіть верхні і нижні зуби.
Use circular movements. Use circular movements. Робіть кругові рухи. Use toothpaste with fluoride. Use toothpaste with fluoride. Використовуйте зубну пасту з фтором. It helps against cavity. It helps against cavity. Вона допомагає запобігати карієсу. Rinse out your mouth with water. Rinse out your mouth with water. Прополощіть рот водою. Avoid sugary food. Avoid sugary food. Уникайте солодкої їжі. Healthy teeth last longer. Healthy teeth last longer. Здорові зуби служать довше. Don't use too much vinegar. Don't use too much vinegar. Не використовуйте надто багато оцту. Brush your tongue too. Brush your tongue too. Чисть це також язик.